Юні пожежники представили свої номери до всеукраїнського фестивалю «ДЮП», який проходить у нашій державі уже 22 роки. Відбірковий тур стартував 23 березня. Змагались за першість учні сімох коростенських шкіл та чотирьох районних – з Гулянки, Лісівщини, Щорсівки та Васьковичей. Оцінювало виступи журі, яке складалось з освітян та працівників служби надзвичайних ситуацій.
Це, мабуть, один із самих прекрасних і гарних таких днів і моментів, коли своїм дитячим розумом вони це все прикрашують і в доволі таки цікавій формі доносять до громадян ці правила.
Про правила безпечної поведінки, особливості професії рятівника, здоровий спосіб життя і про решту серйозних речей діти намагаються розповісти легко, цікаво, яскраво. Жоден виступ не обходиться без музичних номерів.
Як прийде вогонь, дзвони 101, не вагайся, ми всім на поміч. Червоний півень, хай засяє назавжди, а вогонь лиш палає у душі твоїй. Закони ти знай, законам відповідай і завжди їх пам'ятай, завжди, завжди. ДЮП – це наш друг.
Кожного року школи представляють нові оригінальні номери. І чим далі, тим цікавіше діляться учасники журі. Не помиляються ті команди, які роблять акцент на гуморі. Таких немало.
У Івана мита каска, у Миколи вогнегасник. Ось такі у нас новини із пожежної частини. Пожарний зір, свідкий зір.
Девушка моя, девушка, Анечка, дай мені, будь ласка, цього прапора ось. Дорогі наші шановні судді, дарую все особисто від себе дідя, вам цей прапор на пам'ять. Тримайте, тримайте, повісите в себе там при вході, будете на мене дивитися.
Відбірковий етап пройшли дві команди загальноосвітньої школи номер 2 та номер 5. Вони проходять далі. 6 квітня змагатимуться проти переможців з Малина, Народичів, Олевська, Овруча, Коростишева. 2 роки поспіль команди юних пожежників з Коростеня ставали переможцями аналогічних змагань. Більше того, займали перше місце і в області. Бажаємо вдачі і цьогорічним учасникам школам номер 2 та номер 5.